Шановне товариство, наші думки і наші почуття, я думаю, ідентичні. Такий час ми живемо, такий час ми зібралися. І я думаю, що оці почуття і оці думки я, наскільки маю в своєму репертуарі, я вам хочу їх сьогодні передати словом. Сьогодні у нас Вадим Дмитрович Крищенко. Це людина, яка заряджена українством. І кожна його думка, кожне його почуття він вкладає у слово. І це слово, воно відповідає нашим почуттям сьогодні і нашим думкам. Ось одна з його коротесеньких поезій. Але вона болить кожному справжньому українцеві. Ось така поезія. Хай хтось хитрістю підбитий загріба багатство, а нам треба оновити українське братство. Хай хтось кличе на підмогу мастака чужого, а нам треба кошового вибрати зі свого. І сильніших, і слабіших знала Україна нашу ж душу. Може, втішить лиш душа родинна.
Рвуться в українську мрію спритні й гонорові. Українця ж зрозуміє лише брат по крові. Хочу крикнути наразі, щоб у вусі стрісло: не садіть московських блазнів у державне крісло, геть зрадливі атрибути, що пекли нас часто, вірю, подолає скруту лиш українське братство. Браво вам! Браво! Слава!